Сьогодні будемо готувати пшоняну кашу. Ось такий стаканчик я насипала. Зараз ми її добре промиємо. Так, я її добре промила чотири рази. Тепер заливаємо її кип'ятком. Нехай вона так постоїть хвилин десять-п'ятнадцять, щоб з неї вийшла гіркота. Так. І потім будемо готувати. Буде наша пшеняна каша сьогодні на молоці. От, фірми ось такої хатинку. Пшоно я взяла. Так, залишаємо його на хвилин десять. І так, кашу я процідила після того, як я її залила кип'ятком. І тепер заливаю двома стаканами води. Ось такими стаканами, скільки я набрала каші, я прокип'ятила, щоб скоріше закипіла. Заливаю вже кип'ятком, щоб не чекати, поки вона закипить. Я вже кип'ятком готовим залила. І ставимо її варити. Так. Коли вся вода википить, тобто, якщо вона вся вода википить, ми додамо потім молока. І так, наша каша, бачите, випила всю воду, додаємо трошки масла і наливаємо молока. Так, щоб хто як хоче. Хто хоче ріденьку, хто хоче густу. Хто хоче густу, ляйте менше молока. Хто хоче ріденьку, так як хочу я, ляйте більше молока. У нас вийде така каша, як в дитинстві, коли нас в садіку варили і давали зранку, коли ми приходили. От. Так, добавлю ще трошки більше молока, бо ще для мене замало. Я хочу, щоб була вона рідша. Отак. Каша пшеняна дуже корисна, вона має багато вітамінів. Її рекомендують їсти почастіше.